Вітаю! Я Микола Княжицький, ви на моєму YouTube-каналі. Сьогодні поговоримо про те, що турбує кожного, хто стежить за ситуацією на фронті. Я звідти нещодавно повернувся, спілкувався з військовими. Дронів, наприклад, не вистачає, розвідувальних дронів, таких як мавіки або як крилаті дрони. Снаряди нібито є, але не всюди. А там, де є, дуже часто поганої якості, через що Богдани, які мали би стріляти на тридцять кілометрів, часом стріляють на десять через якість пороху. вісімдесят дев'ять тисяч ворожих цілей було знищено нашими безпілотниками лише за травень. Так, ці результати вражають. Але є серйозна проблема, яку рідко озвучують. Артилерія поступово втрачає ефективність через системні недоліки в забезпеченні. І цифри шокують. Постачання снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру з січня по травень скоротилося втричі. Касетні боєприпаси найефективніші в боротьбі з ворожою піхотою. Норми їх видачі впали в тисячу разів. Це означає, що на все бойове угрупування може припадати лише кілька снарядів на добу. Не десятки, одиниці. А тепер увага. Снаряди є, але немає праймерів, капсулів-запалювачів. Без них неможливий жоден постріл. Дрібниця? Ні, адже саме ця дрібниця паралізує роботу артилерії. Американські самохідні артилерійські установки «Паладін» простоюють через відсутність ремонту стволів. Наша САУ «Богдана» втрачає свої переваги через неякісний порох. Щодо ста п'ятиміліметрових снарядів, а їх використовують десантники, їхнє постачання скоротилося в п'ять разів. І найтривожніше, бракує порохових зарядів до мінометів, необхідних для стрільби на максимальну дальність. На коротких дистанціях наші мінометники перетворюються на смертників. А як щодо розвідки? Один артилерійський дивізіон потребує щонайменше п'ятдесят мавіків на місяць, а постачають одиниці. Без якісної аеророзвідки навіть велика кількість снарядів неефективна, вони стріляють в нікуди. Я вже мовчу про крилаті дрони, яких теж бракує. Хто несе відповідальність за ці критичні провали? Міноборони, Мінстратегпром. Парламентський контроль – єдиний спосіб, здатний змусити систему змінюватися. Вже наступного тижня детальніше поговоримо про те, що робити в цій ситуації. На цьому каналі вийде розгорнута версія матеріалу. Я розкажу про конкретні рішення, які можуть виправити ситуацію, і про те, як громадськість може вплинути на владу. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб відразу отримати повідомлення про вихід цього важливого відео.